Дорога українська родино! Так звернулись ведучі до вщент заповненої зали Лугинського районного будинку культури. Саме родина – це корінь роду і народу, це те міцне підґрунтя, яке робить державу могутньою, а людей щасливими. І ця зустріч ще одна сходинка до єднання громади.
Мені здається, що важлива сама увага до цих сімей, і держава має про них завжди піклуватися. Це не перший захід, який проводиться за підтримки управління сім'ї, молоді і спорту. Ми проводили такий в Ємільчинському районі захід, при тому ми ще до цього всього приурочили нагороди, саме матерів героїнь нагороджували. Знаєте, в районі цей захід запам'ятається, мабуть, надовго, тому що важливо виїжджати в віддалені райони, важливо нагадувати, що адміністрація про них піклується і держава в цілому про них піклується. І, звичайно, ви ж бачили, які щасливі діти і батьки.
Місцева влада заявляє, що пріоритетом в їх роботі залишаються турбота про дітей, особливо сиріт, їх оздоровлення, допомога сім'ям учасників АТО та загиблих героїв, інтеграція внутрішньо переміщених осіб, допомога матерям-героїням та талановитим дітям. Все ж головні винуватці свята – різні родини Лугинщини, які вносять вагомий внесок у розвиток району, які зрештою власним прикладом бережуть пам'ять роду, його звичаї і традиції. Багатодітні, молоді та прийомні сім'ї, матері героїні, родини учасників АТО, тимчасово переміщених осіб зі сходу України, спортивні родини та талановиті діти жодного не залишили поза увагою.
Хочу, щоб всі батьки і матері приїжджали на такі заходи, бо це дійсно дуже велике діло.
Я взяла під опіку її дівочку. Вона невістка прийшла до нас з дитиною. От. Син помер, а вона лишилась материнства, і вона десь по світу блукає, я не знаю. О. То я ту дівочку взяла на під опіку. Вона зараз навчається у Коростишеві на другому курсі е, на вчителів е, перших класів. То так, що неї вдома нема, а це менша дівчинка.
Скажіть, важко вам?
Я вже привикла, я люблю роботу, я люблю дітей. Мені не важко. Мені не важко.
У кожної родини своя історія, свої традиції, різні долі. Проте об'єднує усіх найцінніший скарб – сім'я. Тут людина робить свої перші кроки, звідси вона виходить у широкий світ і повертається сюди, аби зігріти душу.
Дуже все сподобалося на високому рівні. Найкраще виступали наші діти. Дуже чудовий будинок творчості. Ви подивилися і побачили, які талановиті і роботи були тут виставлені, і які красиві у нас і талановиті діти. Ще раз повторюся, тому що взагалі наша Україна багата талантами, і це треба показувати як гордість держави.